Радіймо, друзі! Вітаю з поверненням до ельфізму.
Радіймо, ельфи! Всіх вітаю на хвилі Радіо Гартленд.
Ми продовжуємо практику переходу від людини до надлюдини, від гомо дуплекс до гомо триплекс. Хто ще не знає, йдеться про природний процес переходу від незрілої до зрілої стадії розвитку. У людей він позначається терміном палінгенезія, у всіх інших істот – терміном метаморфоз.
І це не просто природний процес, а домінуючий у природі процес. Повний метаморфоз властивий для приблизно вісімдесяти п'яти відсотків від загальної кількості комах і сімдесяти відсотків від усіх відомих тварин. Тобто метаморфоз – це природна норма, а його відсутність – це виняток.
Слово метаморфоз означає набуття вищої форми, а палінгенезія – це буквально знову народження. Термін палінгенезія застосував Ісус Хрестос, тому євангеліє – це інструкція з перетворення людини на надлюдину.
Додам, що метафорою палінгенезії в гіперборійській традиції є перетворення гусениці на метелика.
І це дуже важлива метафора. Річ у тім, що кожна гусениця вже містить у собі генетичну програму і деякі зародкові структури, які в ході метаморфозу розгортаються та формують тіло метелика. Так само кожна людина має непроявлені боголюдські структури та генетичну програму перетворення на ельфа.
Метаморфоз метелика реалізується під оболонкою лялечки. Там усередині відбувається розчинення гусениці та формування метелика. Щось принципово подібне має бути і в людини.
Так і є. Тільки в людини процес перетворення починається зі зміни свідомості та засвоєння відповідних знань. Тобто спочатку радикальних змін зазнає психіка, а вже потім до зміненої психіки автоматично підтягується плоть. Якщо конкретніше, то під оболонкою людської плоті відбувається згортання людини та паралельне розгортання надлюдини.
Потрібні якісь наочні приклади. Почнімо зі згортання людини. Як це собі можна уявити?
Уяви собі, що в тебе є комп'ютер з операційною системою, яка називається Гомо дуплекс. Ти на ньому давно активно працюєш, але вирішив перейти на досконалішу операційну систему – Гомо триплекс.
Без проблем. Я зношу стару систему та інсталюю нову.
Так, але на час переінсталяції системи ти втрачаєш можливість використовувати цей комп'ютер. Це нагадує реінкарнацію, смерть старої людини та народження нової. Але ж нас цікавить палінгенезія, тобто перехід до стану гомо триплекс. Це відбувається з повним збереженням свідомості, без входження у стан смерті. Тож цей умовний комп'ютер не можна вимикати.
Гаразд. Щоб змінити систему без вимикання комп'ютера, мені доведеться переглянути процеси, які в ньому крутяться.
Потім видалити непотрібні процеси, стерти непотрібну інформацію, передусім усіляке сміття, а корисну інформацію заархівувати. Це дозволить звільнити як оперативну, так і дискову пам'ять. Після цього можна активувати процеси з операційної системи Гомо триплекс.
Чудово, це гарний приклад. Подібне ми робимо для здійснення палінгенезії. Ми переглядаємо свою пам'ять, видаляємо баласт, інформаційний шум, паразитичні програми. Наприклад, коли на когось ображаємось, то це висмоктує з нас шалену кількість енергії. З раціональної точки зору ображатися на когось абсолютно безглуздо. Жодної користі, суцільні збитки.
Так, я це знаю. Образа прив'язує людину до паразитичного егрегора. Фактично, людина, яка на когось ображається, живить своїми емоціями диявола.
Тому такі паразитичні зв'язки треба розривати в першу чергу. Вмієш це робити?
Так, є один простий метод. Він полягає в тому, щоб багато разів повторити формулу. З любов'ю та вдячністю прощаю прізвище ім'я по батькові та прошу в нього прощення. Повторити сто, двісті, триста чи більше разів. Як не дивно, але це спрацьовує.
Так, це відомий народний метод, але є одне обмеження. Він працює тільки тоді, коли ми знаємо людей, на яких ображаємось. Проте зазвичай таких людей в десятки разів більше. Це наче приховані процеси, які постійно крутяться в оперативній пам'яті твого комп'ютера. Окрім того, в нашій психіці циркулює купа стресів, заздрощів, страхів та інших негативних емоцій. Якщо їх спробувати виявляти та поштучно видаляти, то цим можна займатися все життя. Деякі паразитичні програми взагалі невидимі, оскільки мають чисто світоглядний характер. Наприклад, більшість людей переконані, що їм хтось щось винен. Боржниками вважаються батьки, діти, родичі, співробітники, держава, доля, всесвіт, хто завгодно.
З цим можна боротися. Необхідно лише усвідомити, що нам ніхто нічого не винен, і ми також нікому нічого не винні. Людина у цей світ приходить вільною. Якщо вона комусь допомагає, то не як боржник, а з відчуття любові чи милосердя. Але ти говорила, що поштучне видалення інформаційного баласту вкрай неефективне. Отже, має бути якась автоматична програма видалення зайвого та стискання корисного для отримання чистого простору розгортання ельфійської свідомості.
Уяви собі, що ти готуєшся до переїзду в іншу країну. У тебе є велика бібліотека, яку ти збирав ціле життя, але ж її неможливо взяти з собою. Що ти робитимеш?
Це просто. Спочатку відберу книги, які мені точно не потрібні, віддам їх на макулатуру, продам або роздарую. А ті книги, які справді для мене дуже вартісні, я їх оцифрую і запишу на оптичний диск. Але до чого тут переїзд? Я не збираюсь нікуди переїжджати з України. Мені тут найкраще.
Але ж ти є ейнгерієм і прагнеш перейти зі стану гомо дуплекс у стан гомо триплекс. Це ж як відкриття нового світу.
Наче переїзд у нову країну.
Зрозуміло. А що означає бібліотека, яку я збирав усе життя?
Це твій життєвий досвід. Ти накопичив шалену кількість інформації. У твоїй свідомості циркулює величезна кількість інформаційних процесів. Це наче твоя оперативна пам'ять. Ще більше інформації містить підсвідомість, наче записи на зовнішніх дисках. Це і є твоя бібліотека.
Гаразд. Отже, частину цієї інформації мені треба стерти з дисків моєї психіки, а також зупинити шкідливі процеси в оперативній пам'яті, тобто очистити свідомість. Натомість корисну інформацію, накопичену в підсвідомості, треба стиснути. Виходить, що в ході палінгенезії маємо зробити дві справи – стерти шкідливе та згорнути корисне.
Так, але є одне але. Зі стиранням усе зрозуміло. Знайти шкідливу інформацію та видалити її. А от зі згортанням складніше. Тут не спрацює просте стискання, як у комп'ютерних програмах-архіваторах. Необхідна значно більша глибина стискання – у сотні та тисячі разів.
Жодна програма архівації не дасть такої глибини. Що ти маєш на увазі?
Те, що застосовують у системах штучного інтелекту.
Дистиляція знань.
Так, дистиляція. Це метод зменшення розміру нейромережі, при якому менша модель навчається імітувати поведінку більшої. Більша виступає в ролі вчителя, а менша в ролі учня. Нейромережа, отримана внаслідок дистиляції, має приблизно ту ж саму продуктивність, що й початкова, але може мати обсяг у сотні разів менший.
Отже, для переходу Ейнгерія у світ ельфів треба зробити свій людський досвід максимально компактним. Якщо ж він буде завеликий, то з ним можна не протиснутися крізь вузьку браму палінгенезії. Для цього і треба здійснити дистиляцію минулого, подібно як у нейромережах штучного інтелекту. З цим зрозуміло. Питання в іншому – як це здійснити практично?
Ти знайомий з кармічними формами живого слова?
Звісно, це ж база оздоровлення і притягування позитивних подій. Треба прочитувати своє прізвище ім'я по батькові через енергосоти чи реальсоти, а після кожної літери прочитувати якесь джерело, наприклад, джерело гармонії. Читання займає хвилин п'ятнадцять, а ефект дуже відчутний.
Інколи навіть занадто відчутний, тому починати треба дуже поступово, як на тренуваннях у спортзалі. Спочатку базовий курс з цифронами і звуконами, а вже далі кармічні форми з найбільш лагідними джерелами, наприклад, джерелом очищення.
Так, це ми вже знаємо. То як робити дистиляцію?
Твоя психіка – це нейромережа. У ній все шкідливе треба стерти, а з того корисного, що залишилось, треба створити нову систему – компактну, чисту та швидку. По суті, йдеться про зміну нашого минулого.
Стривай, хіба минуле можна змінити?
Минуле – це те, що ти пам'ятаєш про себе, і те, що про тебе пам'ятають інші люди. В ході палінгенезії ми стираємо негативні емоції, викликані минулими подіями. Нерідко разом з негативними емоціями стирається і пам'ять про самі події. Якщо ж подія залишається в пам'яті, то ставлення до неї стає позитивним. Це тому, що кожна подія, яка відбулася в минулому, привела нас до нинішнього стану ельфійського перетворення. Якби якоїсь події не відбулося, то ми могли б не дійти до нинішнього стану палінгенезії.
Так, це називається тральфамадорським оптимізмом. Ми про це вже якось говорили. Але ж ми не можемо змінити пам'ять про наше минуле в головах інших людей.
Можемо. По-перше, змінюючи себе, ми вже змінюємо ставлення людей до себе. По-друге, і це найголовніше, ми радикально змінюємо своє оточення. В ході піднесення у позитивніший простір подій у нас одні соціальні зв'язки зникають, а інші виникають. Врешті-решт формується ситуація, коли ми взаємодіємо тільки з тими людьми, які є носіями нашого позитивного минулого.
Так, погоджуюсь. Тому можна сміливо говорити про дистиляцію минулого. Старе зникає, нове виникає. Хаотичне болото, сповнене помилок, стресів і людських страждань, перетворюється на трамплін у ельфійське майбутнє. Отже, з чого починаємо практику дистиляції?
Застосовуємо вже згадані вище кармічні форми. Для очищення старого минулого застосовуємо одні джерела, а для творення дистильованого минулого – інші. Для цього в нас є достатній арсенал. Його розробив Олександр Філатович, видатний український лікар і мислитель, творець технології «Живе слово». Почнімо з очищення своєї інформаційної системи. Для цього використовуємо той же принцип кармічних форм живого слова. Але після кожної літери свого прізвища, імені та по батькові треба прочитувати одразу ж два джерела – джерело стирання і джерело згортання.
Нагадай, будь ласка, як вони звучать.
Джерело стирання. Прибрала подію, стерла ініціацію, розчинила причину, зупинила процес, згорнула матеріалізацію.
Тут виразно сказано про зупинку процесів та згортання подій. Звісно, в нашій пам'яті та в нашому організмі. Очевидно, що відбувається видалення тільки негативу, помилок, психічних та фізичних патологій.
Так, точно встановлено, що живе слово видаляє тільки негативні процеси і не чіпає позитивні.
А яке друге джерело?
Джерело згортання. Стерла, згорнувши велике в мале, наслідок у причину, матерію в ідею. Стерла причину, згорнула подію у крапку.
Ключові слова – згортання великого в мале, згортання події у крапку.
Очевидно, що ці два джерела доповнюють та посилюють одне одного.
Це базові джерела. Є ще потужніше – джерело анігіляції, але я його ще не застосовувала в кармічних формах. Тут потрібні поступовість та обережність.
Який результат одночасного застосування згаданих джерел очищення та згортання?
Тут потрібно кілька місяців роботи. Поки що нічого надзвичайного, проте підвищилась енергійність, події стали гармонійнішими, а сни колоритнішими та цікавішими.
Що ж, зі стиранням зрозуміло. А які базові джерела для формування дистильованого, по суті, нового минулого? Хоча звучить дещо незвично – нове минуле.
Справді трохи незвично. Будемо звикати. Так от, базовими для творення нового минулого є джерело відновлення та джерело підйом.
Вони часто застосовуються для фізичного оздоровлення у спеціалізованих матрицях живого слова. Я їх добре пам'ятаю. Джерело відновлення. Живим словом у тілах людських матрицю Творця сформував. Процес триєдиного вдосконалення відновив. Джерело підйом. Крокую, рухаю, пізнаю, вивчаю, творю, вдосконалюю, сутність свою до вершин знання підіймаю.
Точно! Але щоб усе це гарно спрацювало, треба завжди пам'ятати, з яким наміром ми читаємо ці кармічні тексти. Згадай про перше правило палінгенезії, проголошене Ісусом. Підвищуйте свідомість та вірте у добре знання. Про що йдеться? Підвищуйте свідомість до рівня надлюдини, відновлюйте зв'язок зі своїм внутрішнім Богом. Матриця Творця – це прояв внутрішнього Бога, нашого Божественного Сонця. Тобто джерело відновлення працює на підвищення свідомості.
Тоді виходить, що друге джерело, тобто джерело підйом, спрямовує на пізнання доброго знання, тобто Євангелія.
Так, адже підіймати свою сутність до вершин знання – це означає практично застосовувати найвищі знання. До таких найвищих знань і належить Євангеліє.
Очевидно, адже що може бути вищим, ніж знання про досягнення рівня надлюдини та вічне життя? Отже, для дистиляції минулого ми читаємо подвійні кармічні форми на стирання зайвої шкідливої інформації. Корисну інформацію ми організовуємо в нову систему – чисту, компактну та швидку. До цього додаємо тральфамадорський оптимізм та перше правило палінгенезії – підвищуйте свідомість та вірте у добре знання.
Абсолютно. У такий спосіб ми формуємо основу для наступного розгортання надлюдських потенцій. Те, що ти влучно назвав трампліном для ельфійського метаморфозу.
А що конкретно відбувається під час читання кармічних форм на дистиляцію минулого?
Головний прояв дистиляції – це коли майже щоночі сняться так звані кармічні сни. Сенс у тому, що у стосунках з будь-якими людьми, навіть з найближчими, у нас виникали якісь непорозуміння чи конфлікти. Так от, під час кармічних снів ми переживаємо з цими людьми найкращі події. Ми можемо разом танцювати, співати, обійматися, бенкетувати. Вони можуть нам розповідати цікаві речі або дарувати дуже приємні подарунки. Вони можуть робити щось таке, що викликає до них велику повагу та захоплення. Це особливо вражає, коли сняться дуже погані люди, негідники, вороги. Після пробудження ти розумієш, що це негідники, про це чітко говорить твоя логіка. Але водночас, згадуючи свій сон, ти собі говориш: так, це негідник і злочинець. Але ж яка приємна людина! Тобто кармічні сни стирають будь-які претензії, ненависть чи зневагу до людей, з якими ми особисто мали справу або просто читали про них у газетах. Весь негатив розчиняється. Жодних неприємних емоцій. Залишається тільки холодна інформація, сухий залишок.
Це справді нагадує дистиляцію, наче з тонни нафти отримуєш двадцять кілограмів скрапленого газу. А як сприймається дистильоване минуле, так би мовити, після перегонки з одного стану в інший? Як ми його відчуваємо?
По-перше, минуле стає значно меншим. Це тому, що при стиранні негативних емоцій нерідко стираються і події, які їх спричинили. По-друге, минуле відчувається як легке і безхмарне, хоча раніше воно було важке і сповнене страждань. По-третє, в ньому зникають погані люди. Негативні події виглядають як пригоди, навчання або комічні ситуації. Тих, кого ти раніше ненавидів, тепер починають виглядати клоунами.
Мені це подобається. А як змінене минуле впливає на наше теперішнє?
Безпосередньо, адже все, що відбувається тут і тепер, вже за мить стає нашим минулим. Тож яке минуле, таке й теперішнє. Теперішнє стає легким, чистим і світлим.
Виходить, що процес палінгенезії починається лише після дистиляції минулого. Лише з таким легким і компактним минулим можна пройти крізь вузьку браму до вічного життя.
Безумовно! Згадай, з чого починаються сім кроків до вічного життя, проголошені Ісусом у нагірній проповіді. Що є першим пунктом цієї технології?
Щасливі скромні, бо їхнє царство Боже. Скромність – це звичка позбуватися всього зайвого і тримати тільки корисне. Тепер ця настанова набуває глибшого і точнішого сенсу. Йдеться про те, щоб скинути баласт минулого.
А для цього треба змінити своє минуле. І ми вже знаємо, як це робиться. До зустрічі, друзі!
Радіємо, ельфи! Зустрінемось у наступному подкасті на хвилі Радіо Гартленд.
Хай буде!